Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні розпочинаємо вже весняно-польові роботи на нашій грядці, тут де у нас посаджена озима цибуля та озимий часник. Сьогодні ми будемо робити перше ранньовесняне внесення добрив. Сьогодні я вам допоможу розібратися, яке з них вам обрати, для чого саме, коли їх вносити і в якій концентрації. Далі у відео. Перше питання, з якого я розпочну, це буде коли ж саме вносити весняне добриво для підживлення нашої озимої цибулі та часнику. Його потрібно вносити, коли наш ґрунт прогріється до п'яти-семи градусів, а також коли вже є зелена маса. Як бачите, за мною у нас грядка з озимим часником, а також грядка з озимою цибулею. Також ви можете подивитись попереднє відео з нашого каналу, де ми готували попередню грядку, там, де ми висаджували озиму цибулю та озимий часник. Чим обробляли, ссылки я залишу в описі під даним відео. І, друзі, передо мною ви бачите велику кількість добрив, і у вас в голові ж стоїть питання, що ж саме обрати. Найпопулярніші з них, які ви всі знаєте, і у мене в голові таке <laughs> виникає питання, мені кажеться, що люди, окрім сечовини, карбаміду і аміачної селітри, ніхто другого нічого не знає. Але ж у нас ще сьогодні на огляді буде традиційне добриво мінеральне, такі як нітроамофоска, добриво YaraMila з формулою шістнадцять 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 і водорозчинне добриво Майстер від компанії Valagro з формулою три двадцятки, а також три вісімнадцятки. Розпочнемо ми з найпоширенішого комплексного варіанту мінеральних добрив, такого як YaraMila з формулою шістнадцять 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 і традиційного добрива нітроамофос з формулою шістнадцять шістнадцять шістнадцять. І зараз ви задасте запитання, що це за шістнадцять шістнадцять шістнадцять? Завжди в усіх добривах йде перша цифра, це у нас азот шістнадцять відсотків, друга у нас цифра йде шістнадцять відсотків фосфору і шістнадцять відсотків калію, ен пе ка. Яку ж концентрацію вносить? Як нітроамофоску, так і яру. Ви можете вносити п'ятнадцять-тридцять грамів на квадратний метр. І тут питання, да, приїхали на дачу, на город, як же нам одміряти цю кількість добрив? Середня статистична а, долоня чи рука людини якраз і буде сорок грамів добрива. Тобто сорок грамів ви розтрушуєте на півтора-два квадратних метри. Для чого азот, фосфор, калій? Азот у нас відповідає за зелену масу нашої рослини, фосфор відповідає за нарощування кореневої системи і калій у нас відповідає за майбутній врожай, а також гарну цибулину або часничину. Яка ж відмінність добрив нітроамофоски і яри? Коротко вам скажу, щоб вам не забувати вашу голову. Яра — це буде більш очищена, більш доступна для рослини Добриво, яке гарно розчиняється і гарно засвоюється нашій рослиною. Також у нас є нітроамофоска, також вже відома з радянських часів, а то й з пострадянських часів. А тут єдина відмінність є хлор, але ж по хлору я хочу зняти окреме відео, щоб вам розповісти про хлоровмісні добрива, такі як селітра, карбамід, нітроамофоска. Найпоширенішим добривом, уже традиційним, яке ви вже всі знаєте, це у нас буде карбамід і це у нас буде селітра. А селітра у нас формула тут лише азот, немає фосфору і калію. І азота у нас тут відсотки тридцять чотири і чотири. Тобто для того, щоб нам наростити зелену масу, якраз і потрібен азот. Часто ви задаєте питання, жовтіють кінчики нашої рослини, це якраз і буде із-за недостачі нашого азоту. Карбамід теж класне, високоазотне добриво. Тут воно має вміст сорок шість і два відсотки азоту. Але ж я не завжди раджу нашим людям, зараз поясню чому. Так як наші люди всі люблять добротно вносити добриво, їх розсипати, і за високої формули азоту ви можете підпалити вашу рослину. До нітроамофоски YaraMila ми трошки вернемось пізніше. А зараз хочу трошки зупинити увагу на селітрі аміачній, а також на карбаміді. А як ви їх вносите? Попередньо, перед тим, як їх вносити, ви прорихлюєте добре вашу міждурядку, а потім розчиняєте п'ятнадцять-двадцять грамів на десять літрів води і гарно проливаєте ваш рядок. А в середньому норма витрати буде цих розчину вже готового один-три літра на один квадратний метр. Також ще такий лайфхак для вас. Якщо у нас сипуче мінеральне добриво буде сорок грам, це наша жменька, або ж буде столова ложка, це двадцять п'ять, двадцять-двадцять п'ять грамів. А так як ми зараз теж на грядці, де там ще шукати віса, що ж нам робити, йолки-палки, взяли столова ложка, це буде двадцять п'ять грамів. Також ще одне <laughs> хочу додати, столову ложку ви не берете з альпійською горкою, як любите додавати все в свій чай, а робите, тобто, ну, набрали столову ложку, це і буде вам двадцять-двадцять п'ять, друзі, грамів. І моє улюблене добриво, це добриво від компанії Valagro, це буде Master з формулою збалансованою три вісімнадцятки плюс мікроелементи, а також три двадцятки. Тут ми беремо норму внесення двадцять п'ять-тридцять грамів, тобто одна столова ложка, тут можна із горочкою на десять літрів води. Також попередньо прорихлюйте вашу ділянку і добре-добре проливайте. Тут норма розходу також буде Від одного літру до трьох літрів на один квадратний метр. А сьогодні я у відео буду вносити Яру Мілу, це комплексне добриво, там десь азот, фосфор і калій. Запитаєте, каж класний майстер, чого ж ти його не вносиш? Сразу даю відповідь. У нас час обмежений, все в попихах, все бігом, тому я зараз розтрушу в міждурядку наше добриво і за допомогою цього чудо-приладу я буду ще і рихлити, друзі. І це буде далі у відео. Да, і коротенько, бистро про відмінність трьох двадцяток і вісімнадцятки. Тут збалансована формула, але ж в трьох вісімнадцятках у нас ще є три відсотки магнія. Так що хоч це, хоч це добриво, воно є в хелатній формі і добре доступне для нашої рослини. І щойно оператор мені задав питання, так а що ж ти кажеш, добриво класно, так давай, може, зараз будемо вносити мастер. Дивіться, мені зараз треба набрати води, взяти кучу лійок і це все робити. А мені ще треба кучу <laughs> робити роботи, друзі. Так що я зараз по-скорому вношу Яру Мілу, показую, як це все робити. Вже зібрався вносити добриво і забувся ще про органічний метод підживлення нашої цибулі часника. А, друзі, у кого є кури, можете також вносити добрива на основі курячого посліду. Що буде магазинний? В попередніх відео я вже згадував, можете взяти або курник, або аргумін. А, плюси в ньому будуть ті, що там немає аміака, який може підпалити ваші рослини. Ви берете сухий послід, одну літрову банку, висипаєте його в десятилітрове відро з водою і чекаєте десь, ну, у мене попередньо займало це півтори-дві години, щоб воно настоялося і добре-добре все, скажімо так, вимішалося, тобто розчинилося. Потім ви берете цю концентрацію, одну літрову банку на десять літрів води і також можете проливати вашу цибулю і часник. А зараз я буду вносити добриво YaraMila під свій часник, а також під свою озиму цибулю. Все, друзі, все робиться в попихах, все робиться бігом швидко, щоб вам дати якісний гарний контент. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Ось сюди ми висипали добриво YaraMila з формули шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Я сюди <laughs> з-під торта взяв плашечку, сюди коробочку і зараз буду вносити. А, дивіться, як я і казав, ось сюди моя жменя це буде сорок грамів. Тепер я йду по міжрядці. Ну, я вже приловчився, знаю, як його вносити. Ви сюди можете подивитися. Зараз ми спочатку його вносимо, наше добриво, а потім ми ще будемо. Так, і теж ж ідіть обережно, щоб не розчавити, не попасти по зеленій масі, не піти.
І ще також хочу додати те, що, як ви бачите, у нас формула шістнадцять, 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 там де шістнадцять відсотків азоту. Якщо по прогнозу погоди немає дощу або ви не будете проливати, обов'язково зарихлюйте його в ґрунт. І після чого добре пролийте. Чого сьогодні кажу, в попіхах, в попихах бігом все робимо. Так як на завтра а, стоїть по прогнозу погоди, хоча йому вірити не дуже можна, стоїть дощ. Я сьогодні хочу все це зробити, щоб завтра не робити дурної роботи і ще й поливати його. От так от. Починаємо садовий фітнес. Друзі, в попередніх відео я вам показував і розказував, чому я взяв таку міжрядку. Так як ви бачите, у мене сюди чудо-пристрій, хто його як назве, так і буде. Усюди добре у мене поміщається в міждурядку. А так як наша цибуля і часник любить добре аеровані ґрунти, а ще нам треба це все порихлити для того, щоб добре воно не лежало зверху, не виповільнювався азот, а також ще, щоб у рослини був доступ до кисню. Це немаловажно. І цим чудопристроєм ще можна буде позбавитись нашого бур'яну, скажімо так, органічним, не хімічним методом, не гербіцидом. Да? Тому сюди я все добре, добре все культивую. Земля після зими, після вологи ще мокра і така доволі, скажімо, важка. Ну тут у нас і ділянка чорнозему. Так що ми сюди все рихлим. І, до речі, ще цей метод, окрім цих всіх плюсів, нас, нам ще й дасть, а, закриємо, скажімо так, вологу. Да, щоб волога трималася в землі. Ну, земля ще, як ви бачите, сюди дивіться, вона як пластилін дуже м'яка, дуже. Так що ось такі роботи ми робимо. Бажано, щоб грудочок не було, але у нас зараз так не вийде. А після зими збита, я не знаю, буде чи це видно на камеру, чи не буде. Але ж скажу так, зусилля треба буде додавати. Так що тим, тим паче, у кого пісок, там буде легше. У нас в, даний, в даному випадку чорнозем і ґрунт важкий, тим паче, що він прибитий після зими. І якраз цю процедуру вам треба буде обов'язково зробити. Друзі, щоб не гаяти ваш час, я далі буду займатися садовим фітнесом. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Поставте, будь ласка, вподобайку, а також підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, який метод або які добрива вносите ви. І нехай росте здорова цибуля та часник.